Типу, чи, чи це хоч якийсь фізичний профіт дає. Тобто я тільки телепним виглядаю, да? котрий фігнею страждає якоюсь. Не гудить? Ви не чуєте це в мікрофоні?

Особливість андруїда була в тому, що він все життя в сват виносить штерма. Для нього ще є. Важливу річ зробити, пульнути кріптів. Найс, nice, найс. Nice. Я першим крутанувся і вбив його. Це під контролем було. І трошки броні отримав. Блін, ну да, от відчувається, що. А, броні небагато зараз за кілий, звичайні. На жаль. І те, що нервблідмейла. Бо. тут Тренд зараз буде. Я знаю, що вже за все. Стакси, так, стак. стак, стак. Камень, камень, камень. Ими eh Only. Взяв линию Разор Рубик. Зве саппорт ВР. Щоб мне глопить не так, действительно. Просто типа топ. Ультин 20.

Я не міг розробити його. Демеджа не вистачило. Просто не вистачило демеджу, бо тренд стоїть поряд. Дав ультимейт, і що Шторм не зміг демажити його. Ну yeah. і mm. no, зараз у нас немає шкоди, все, проблема. Yes. But still, it's winnable. It's winnable, guys. I don't have ult either. Аг зруйне, добре, добре, друзі, добре, вибачте. Він вийде, він же не тотальний ідіот, щоб бити цих скелетів. Може він не тотальний ідіот, щоб бити цих скелетів, але тотальний ідіот, щоб бити маленький кем, коли він нікого не бачить. Давайте. 5 гривень донату на збір.

Back гайз, back, бек, бек. Блять, амлакі. Я не зміг Android стрибнути. Білоруською можеш писати в цьому ділити. А чому світло не вимикають? Блять, як це прес. Ну поясніть! Ну написано, що сьогодні по графіку о 6 вирубають. Чому не вирубають? Можете пояснити мені цей момент, Ебус? Не те, щоб я ну хотів, щоб вирубали, але. А, вже почали вирубати. Вимкнули. У кого ще вимкнули? Київ цифровий? <laughs> О, блядь, відчуваю себе вже киянином. Київ цифровий, скачай, каже. <laughs> Другий день живу тут, вже Київ цифровий.

Руби, гайз, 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 гайз. На воркет. Нет. на фокусом лондруида на идее.

PL, you Wait. Okay, we can farm it's uh it's hard to take tower. Yeah, fight so I shouldn't pay. His ages, guys. Ева не робит ремонт. Вина вин почивая просто. Айс? I'm back go, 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 go fight. Go fight. Go fight. Go Сука, блять. Я дарма байбекнулся, да? О, сатильт, конечно, зараза, бусси в моем экране. был будто наш файт. Бо ми в ідеальній позиції з цей моти ПЛ може спустити спамити постійно. Бед ПЛ таке героя, я не знаю. Ну, от, типу. Ну, 25 хвилин. да? 25 хвилин герою дають, ну, все, що тільки можна. Фарми, я не знаю, кайфуй, камбекай, але ти все не впевнений, що переможе він. Теоретично він може перемогти цю катку, але. Чи трапиться це? Дуже-дуже-дуже не факт. Me, right? Да, Генни на урсе, звісно, мене бачить. Блять, да я верю в цю хуйню. Ну я верю цю хуйню. Да, звісно, ты можешь зробити ось так. Ну звісно, ну ты ж, ну, ж fucking genius на урсе, который все бачить. Да, за бач меня хуйня ебана. Вичте, підгорів. І шансы примарні. Блінк у нього вже є. Є строит, ван. Ну, один раз треба бувати цього ведмедика, що це за неподобство? Чому він бере і пушить нам. Е, цей? Я чув наш базюк, але наш базонюх. Це що таке? <звук> PlayStation. It's hard to win sit here to live PlayStation somewhere, try to pick off. I said, Good day, sir. Yes. Unlucky. Bas. <laughs> тренуюсь, тренуюсь. У меня на квалификації на international.

Uh, все, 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 читать тих, пішли. А, не дуже колонки, Ну, там не, не було в кого натискати ту Ну ладно, це був очевидний луз. На драфті. Ну двох корів немає. Не виграти просто. Зараз зоті ти не можеш грати без твокорів взагалі в катці 25 хвилин. Просто не можеш. Це все. Катка за маром. А, так, дивіться. Ось катка за маром. Ось. Коротше, у нас були ось такі нетворці в цій грі. Ну, ми програвали сильно. У мене був топ-1, але. Ну, типу... У... Хоча насправді ми не так сильно програвали, я дивлюсь. Ну отут, напевно, тільки сильно. Коротше, там в чому суть. Подивіться на ММР. На ММР. Взагалі в цій грі. От на ранги гляньте саме. Що ви бачите, друзі? Що ви бачите в плані рангів? Граємо, да? А, програмо. От що ви бачите? Це не Сумаїл, це Амар, а ви не бачите тепер. Це Юма, йо, що це таке?